Чи справді угорці проти вступу України в ЄС? На саміті Євросоюзу у червні Угорщина була єдиною країною, яка виступила проти. Прем'єр Віктор Орбан посилався на референдум, де 95% з понад 2 мільйонів угорців нібито проголосували проти. Він стверджує, що вступ України втягне ЄС і Угорщину у конфлікт з Росією, а також повторює тезу, що Росія вже виграла війну. Тим часом підконтрольні Орбану ЗМІ поширюють міфи, що українці нібито принесуть їм хвороби, як от туберкульоз чи холеру, відберуть робочі місця і зруйнують аграрний сектор. Та не все так погано. До прикладу, опозиція вважає цей референдум фейком. За їхніми даними, голосувало не більше 600 тисяч людей, а незалежні опитування показують, що 60% угорців підтримують наш вступ до ЄС. Дослідження також свідчать, рівень підтримки українських біженців в Угорщині такий же, як у Польщі, а сама країна не менш проукраїнська, ніж сусідні Словаччина чи Румунія.